Інформаційні технології в готельній сфері стали невід'ємною частиною управління готелем і покращення обслуговування гостей. Інформаційні технології в готельній індустрії відіграють важливу роль у покращенні управління готелями і забезпеченні комфорту для гостей. Сучасні технології дозволяють автоматизувати багато процесів, що сприяє ефективнішому функціонуванню і підвищує конкурентоспроможність готелів. Структура впровадження інформаційних технологій в готельній сфері включає кілька ключових аспектів: система управління готелем, система бронювання, система управління стосунками з клієнтами, система управління ресторанами та барами, інтернет-мережі та безпека, мобільні застосунки, система управління енергоспоживанням, система управління кадрами, система зворотнього зв'язку та оцінок, інтеграційні платформи, система бізнес-аналітики та звітності, система управління запасами та закупівлями, система управління конференціями та заходами. Інформаційно-комунікаційна структура взаємозв'язку департаментів готелю є важливою складовою успішного функціонування і забезпечення високої якості обслуговування гостей. Ця структура включає різні аспекти внутрішньої комунікації та обміну інформацією між різними департаментами готельного бізнесу. Інформаційно-комунікаційна структура департаменту маркетингу готелю є критичною для успішного просування і брендування, привертання нових гостей і забезпечення лояльності існуючих клієнтів. Ця інфраструктура включає в себе ряд ключових компонентів: система управління стосунками з клієнтами, система управління контентом, інструменти для електронного маркетингу, аналітичні платформи, платформи для управління рекламою, інструменти для автоматизації маркетингу, інтеграційні рішення, платформи для керування відгуками, інструменти для управління лояльністю, платформи для управління подіями та вебінарами, комунікаційні засоби та платформи. Інформаційно-комунікаційна структура департаменту маркетингу готелю зосереджена на забезпеченні ефективної роботи веб-сайту, що відіграє ключову роль у взаємодії з потенційними гостями і зміцненні бренду готелю. Важливі аспекти веб-сайту в контексті маркетингу готелю включають головну сторінку, номери, послуги та зручності, спеціальні пропозиції, галерею, бронювання, історія про готель, контакти, блог або новини, відгуки, часті питання, політика конфіденційності та умови використання. Інформаційно-комунікаційна структура департаменту маркетингу готелю зосереджена на розвитку і впровадженні стратегій SEO для веб-сайту. SEO-оптимізація є ключовим елементом цифрового маркетингу, оскільки дозволяє забезпечити високу видимість сайту в пошукових системах, таких як Google, і привертати цільовий трафік від потенційних гостей. Основні аспекти IT-інфраструктури для SEO сайту готелю включають дослідження ключових слів, оптимізація контенту, технічна оптимізація, внутрішня та зовнішня оптимізація, аналітика та моніторинг, локальне SEO, оптимізація для голосового пошуку, безперервне покращення. Інформаційно-комунікаційна структура департаменту маркетингу готелю включає в себе ряд компонентів, спрямованих на розвиток і впровадження мобільного маркетингу. Мобільний маркетинг є ключовим аспектом в сучасній готельній індустрії, оскільки більшість клієнтів шукають і бронюють готелі через мобільні пристрої. Основні компоненти IT-інфраструктури для мобільного маркетингу готелів включають мобільна адаптивність веб-сайту, мобільний застосунок, SMS-маркетинг, соціальні мережі, локальний мобільний маркетинг, електронна пошта, мобільний контент-маркетинг, відгуки та рейтинги, лояльність та програми винагород, аналітика та моніторинг, інтерактивні елементи. IT-інфраструктура департаменту маркетингу готелю для управління соціальними медіа включає в себе ряд ключових елементів, які сприяють ефективній взаємодії з аудиторією та підвищують брендову свідомість. Ефективна IT-інфраструктура для управління соціальними медіа дозволяє готелям активно взаємодіяти з цільовою аудиторією, підвищувати лояльність клієнтів і залучати нових гостей, що є важливим фактором успіху в готельному бізнесі. Основні соціальні медіа, які використовуються в готельному бізнесі, включають соціальні мережі, мобільні соціальні медіа, медійні сервіси, геолокаційні сервіси, співтовариства, форуми, блогінг, сервіси соціальних закладок. Інформаційні технології в управлінні готелем відіграють критичну роль у забезпеченні ефективності операцій, покращенні обслуговування гостей і збільшенні прибутковості. І це не лише сприяє підвищенню продуктивності, але й дозволяє готелям відповідати на сучасні вимоги ринку, а також покращувати обслуговування гостей і зміцнювати свою конкурентоспроможність. Основні IT-інструменти в управлінні готелем наступні: електронний вибір номерів в готелі, тобто технології цифрової реєстрації, електронні чіпи для готельної білизни, роботи дворецькі, електронні інформаційні дисплеї, інтелектуальне дзеркало, бездротова світлодіодна система освітлення, VR-шоломи або VR-окуляри, система «Розумний дім» та інші. Автоматизовані системи управління готелем є ключовим елементом для ефективної організації роботи готелів. Вони об'єднують різні функції і процеси для забезпечення оптимального функціонування готельного бізнесу. Впровадження автоматизованих систем управління готелем дозволяє підвищити ефективність, покращити обслуговування гостей і зменшити ризики помилок, що є важливими факторами для успішної діяльності в готельній індустрії. Кібербезпека стає все більш важливою через збільшення кількості кіберзагроз, які можуть вплинути на безпеку даних гостей, фінансову стабільність готелів та їхню репутацію. Основні загрози включають у себе наступні: кібератаки на системи бронювання та управління, викрадення персональних даних гостей, фінансові шахрайства, порушення роботи IT-систем. Впровадження кібербезпекових заходів у систему управління готелем є необхідною умовою для забезпечення безпеки інформації та стабільності роботи готелю. Постійне вдосконалення IT-інфраструктури та підвищення обізнаності персоналу допоможуть запобігти більшості кіберзагроз та забезпечити високий рівень обслуговування гостей. Основними кібербезпековими заходами в готелі є захист мережі, шифрування даних, аутентифікація та контроль доступу, моніторинг та аудит, оновлення та патчі, освіта та тренування персоналу, планування реагування на інциденти. Автоматизація систем управління готелем за допомогою інформаційних технологій є ключовим елементом для підвищення ефективності, зниження витрат та покращення якості обслуговування гостей. План впровадження IT для автоматизації системи управління готелем включає оцінку поточних потреб та визначення цілей, розробку стратегії та планування, вибір та закупівлю обладнання та програмного забезпечення, інтеграцію систем, розробку політик безпеки та конфіденційності, навчання персоналу, тестування та запуск, впровадження та моніторинг, оцінку ефективності та вдосконалення. У сучасному конкурентному середовищі використання інформаційних технологій для автоматизації процесів обслуговування гостей стає необхідністю для забезпечення високих стандартів сервісу та ефективної роботи.
Автоматизація процесів обслуговування гостей включає онлайн-бронювання, чек-ін та чек-аут, управління номерами, обслуговування номерів, комунікація з гостями, управління скаргами та відгуками, фінансові операції, лояльність та програми нагород, управління персоналом, аналітика та звітність. Автоматизація роботи персоналу готелю стає все більш актуальною в умовах сучасного бізнес-середовища, де швидкість і ефективність роботи є ключовими факторами успіху. Використання інформаційних технологій дозволяє оптимізувати різні аспекти роботи готельного персоналу, що призводить до підвищення продуктивності, зниження витрат та покращення якості обслуговування гостей. Провідні департаменти для автоматизації в готелі є наступні: відділ прийому та розміщення, відділ хаускіпінгу, ресторан та обслуговування номерів, відділ обслуговування заходів та конференцій, відділ безпеки та відділ продажу і маркетингу. Автоматизація у готельному бізнесі є невід'ємною частиною сучасного управління та обслуговування гостей. Використання програмних продуктів для автоматизації дозволяє підвищити ефективність операцій, знизити витрати, покращити якість обслуговування та забезпечити конкурентоспроможність на ринку. В Україні існує низка програмних рішень, які допомагають готелям оптимізувати свої процеси та надавати високоякісні послуги. Бізнес-аналітичні інформаційні технології забезпечують інструменти для збору, аналізу та інтерпретації даних, що дозволяє готелям краще розуміти своїх клієнтів, оптимізувати операційні процеси та підвищувати ефективність бізнесу в цілому. Використання бізнес-аналітичних інформаційних технологій є ключовим фактором для підвищення ефективності готельного бізнесу. Аналітичні інформаційні технології дозволяють готелям аналізувати дані, приймати обґрунтовані рішення та оптимізувати бізнес-процеси. Переваги використання бізнес-аналітичних IT у готельному бізнесі є наступні: покращення прийняття рішень, підвищення ефективності операцій, персоналізація обслуговування гостей, збільшення доходів, прогнозування та планування. Бізнес-аналітичні інформаційні технології надають інструменти, зокрема, ефективного збору, аналізу та інтерпретації даних, що дозволяє готелям краще розуміти своїх клієнтів, оптимізувати операційні процеси та підвищувати ефективність бізнесу, управління заповнюваністю номерів та точне прогнозування попиту, аналітики ринкових тенденцій, попиту та конкурентне середовище, що дозволяє розробляти ефективні стратегії ціноутворення, формування репутації готелю у контексті аналізу та управління відгуками клієнтів, управління операційною ефективністю, яке є критично важливим аспектом для досягнення успіху в готельному бізнесі.
Це охоплює усі аспекти діяльності готелю від обслуговування гостей до управління ресурсами та фінансами. Використання бізнес-аналітичних інформаційних технологій дозволяє готелям ефективно моніторити, аналізувати та оптимізувати свої операції, що, у свою чергу, призводить до зниження витрат, підвищення якості обслуговування та збільшення прибутковості, ефективної маркетингової кампанії та правильної сегментації споживачів, які є важливими компонентами успішної стратегії для готельного бізнесу. Використання бізнес-аналітичних інформаційних технологій дозволяє готелям ефективно аналізувати потреби та поведінку своїх клієнтів, ідентифікувати ключові сегменти аудиторії та розробляти персоналізовані маркетингові стратегії для підвищення конверсії та лояльності клієнтів. Управління персоналом є одним із ключових аспектів успішного функціонування готельного бізнесу. Використання бізнес-аналітичних інформаційних технологій дозволяє готелям ефективно управляти ресурсами, підвищувати продуктивність та задоволеність персоналу, а також оптимізувати процеси найму та навчання. У сучасному готельному бізнесі IT-продукти відіграють ключову роль у забезпеченні ефективності, підвищенні рівня обслуговування клієнтів та оптимізації операційних процесів. Впровадження сучасних технологій дозволяє готелям бути конкурентноспроможними, задовольняти потреби гостей та знижувати витрати. Розробка та реалізація IT-продуктів у готельному бізнесі включають кілька етапів, починаючи з виявлення потреб і закінчуючи впровадженням та підтримкою. Зокрема, виявлення потреб та аналіз вимог, планування та проєктування IT-продукту, розробка та тестування, впровадження та інтеграція, підтримка та оптимізація. Використання IT-продуктів у готельному бізнесі є необхідним для забезпечення конкурентоспроможності та задоволення потреб сучасних клієнтів. Інтеграція таких технологій дозволяє готелям покращити якість обслуговування, знизити витрати та оптимізувати операційні процеси.